Хайоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, Клейрей. Повертаємось до вивчення України на Google мапах. А перед початком відео попрошу вас підписатися на канал, якщо ви дивитесь мене досі без підписки. Дуже вам за це дякую і бажаю приємного перегляду. Одеса. О, це повинна бути гарна лока. Вітаннячко Адесу. Адес, скажи, ми десь коло води з тобою, не? О, ні, слухай, це як їхати в Суворовський район. Я не знаю, як він зараз називається. Ням-ням-ням-ням. Ось сьо? Ні. Ось оця дорога. Добре. Будиночок по лівій стороні тільки починається. Ось. Раз, два, третій, четвертий, раз, два, третій. Раз, два, третій, це четвертий, раз, два, третій, четвертий закінчується вже. Ну тут от. Nice, nice. Гарна локація, дякуємо Адесу за гарну локу. Володимирівка. А це коло Марганцю? Володимирівка, вона десь тут була. Чи це вже Запорізька область? Володимирівка має бути коло води, ні? Окей, право вверх. Право вверх. Ось. О. Володимирівка. Коротше, це 100% тут. Ну все, міст починається і все, погнали. Трошки правіше. Тут поворот, ні? Ну да, поворот, що тут ще буде. Сюди, 20 метрів, але окей, 5K. Тупік. Просто з нічого тупік, дякую. Ми в Карпатах. Ми в явних Карпатах з вами. Ну тут нічого вам розповідати, що тут. Ну, їдемо. Класно. Вказівник би якийсь побачити, а не просто так втопити. Я навіть не знаю, що це за дорога. Одна з 25 мільярдів. Ей, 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 ей. Тут, будь ласка, ж хоч щось, хоч щось. Карпатський біосферний заповідник. Знати б, де ще він знаходиться. Ну, у нас тут вода справа. Клас. Добре, дуже не люблю це робити, але звернемось до антени. Ніхіра вона нам <laughs> не дала жодної впевненості. Ми йдемо вниз. Малесенька дорога. Ну, напевно, Жужанський. Блін, мені здається, це ось ця дорога найлівіша.
Тут тупік! Тут тупік, любі друзі. Тут тупік. І тут тупік? Нет, будь ласка. Нет. Нет. Тільки не це. Як таке могло статися? Я навіть не знаю. Ну, вниз їдемо. Ні, вверх. Вверх їдемо, підождіть. Підождіть, якщо ми вверх їдемо. Так, стоп. Чи може бути це ось ця дорога? Карпатський біосферний заповідник. Сюди. Сюди, любі друзі. Сюди. Що це за село? Поворот. Підождіть, Близниця таке щось є? Чому це було написано? А я цього не побачив. Підождіть, ми ніби проїжджали. Міст. Так? Чи не так? Ось. Добре, міст. Під яким кутом був той міст, бляха, скажи мені. Скажи мені. Так, під цим кутом, що нам і треба, так? Так, звісно, ось це цей міст. Так, тут є, отут наліво поворот у нас. Більше поворотів наліво не було, правильно? Тобто це він. Це він, і тут міст. Все, це тут. Сюди. Летимо далі. Нас не зламати, бо ми хто? Правильно, українці. Умань, Ямпіль, Могилів-Подільський. Умань, Ямпіль, Бляха, дай сюди. Умань, Ямпіль, Могилів-Подільський. Так, Умань, Ямпіль, Могилів-Подільський. Херово. Не знаю, вони всі в інших сторонах. Немирів. Шиномонтаж. А скільки до Немирова? Тульчин, Вінниця, Умань. Вінниця наліво, Тульчин прямо і Умань також. Тульчин, Тульчин, Тульчин. Все. Це хріново, бо тут багато доріг. Яка це траса, би знати. Треба село якесь знайти. Да. Ну от якась об'їзна. Де ми? Де ми, любі друзі? Приблизно, звісно, я завжди це все знаю. От щоб 5000 поставити, це вже біда для мене. Потрібно було в іншу сторону, певно, їхати. Ну добре, якщо ми вже топимо, то ми топимо до кінця, правильно? Ну, таке велике розгалуження, бляха. 45 Вінниця. Підождіть.
Ми тут, і я просто нию весь цей час, що? Блядь, йо-моє, який я тупий, це ж було очевидно, як я не допер до цього, люди. Як до цього можна не дійти? А, жах. Ну а зараз у нас на кінець ще й Донецьк випадає. Ауді, салон Ауді в Донецьку. Хто знає, напишіть, де він. Донецьк також місто, яке, ну, велетенське і незрозуміле. Одесу я більш-менш знаю. Донецьк менш-більш не знаю. Добре, ну давайте ми вийдемо на вулицю Артема, тоді буде нам щастя. Ну, трамвайчики їздять. Ура. Добре, можливо, ми подивимось вже на назву вулиці в кінці кінців. О, стоп, озеро. КЗ. Динамо Київ, ура, ура. А що по куту? Ну, це не тут. Бульвар Шевченка, makes sense. Ні, тут немає. Немає. Це він, напевно, ні. Ну да, він закручується. Право вверх. Це ця вулиця? Вірогідно, ні. Але я буду шукати, я буду шукати. Ну, тупік, клас. Правіше, вище. Ні, це вона має бути. Якщо це не вона, то хто це? Ну, а як нам зрозуміти, наскільки далеко ми знаходимось? Так, там рандомні якісь рельси, рельси, шпали, шпали виїжджають в моменті. Ну, не думаю, що їх будуть показувати. Так, отут дирка у нас є, правильно, є дирка. Ця дирка. І потім велика будівля.
Так, я давним-давно хотів пересісти з Жигулів. Пересів, їду. Що Львів? О. Підожди, це долина? Стебник, центр, Дрогобич. Що це, Трускавець? А, це Трускавець, вибачте, це не Львів, але область. Це кільце? Напевно, це, да. Траса Гайдачного. Хоп, вирулили. Перший поворот, да, великий. Чи тут ще маленькі якісь є? Садова, так, ми тут. 21 метр, все, супер. Питань нема. Сокар! Ой, імба. Маріїнська, White House. А що це таке? Харків? Сакар, ну звісно, Харків, що ще? Річка, так. А що за вулиця? Харківський кооперативний торгово-економічний коледж. Ну, ми в центрі. Сакар. Да, є. Є, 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 є. Я, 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 ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Прям міст. Поворот, Сакар. Все, що потрібно для щастя в цій грі. Так, міст. Поворот. Nice. Так, траса, ідеальна траса для нас. Це Миколаїв має бути. Сподіваюся, що так. Одеса 87, Очаків 36. Супер. Ось Вог, так. Так. Супер. Летимо далі. Гастроном. А, У, А, І. Виробництво. Не знаю цю компанію. Скарол. Канюка. Хірово. Поїдемо. Ні, оце погано, таке нам не потрібно, будь ласка. Ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Давай, давай, давай. Ну, це невеличке місто, очевидь. Чи величке, я тупий просто. Невже це Чернівці зараз будуть якісь? Подождіть. Десь коло універу? <laughs> О, головна. Подождіть, тут готель Буковина?
Отут зараз буде, давай. А де? А, ми його переїхали, напевно, добре. Парк закінчився. Парк закінчився. Який це парк? Ось цей. Тобто ми десь тут. 25. Станом. Тріумф, Флора Парк, Веселка, Жабка, Синагога. Нам вулицю треба. Чому я вулицю досі не знайшов? Можна було б запам'ятати, в яку сторону ми їхали, але я не пам'ятаю. На південь ми їдемо. Жилий квартал, добре, тут є. Вулиця Буковинська, 57. Буковинська, ось. Тобто ми дійсно на ній. Да, і там от поворот такий закруглений, тому я й дивлюся ось раз. Поворот. Потім наліво. Наліво тут нічого не було. А, раз поворот, два поворот. Наліво і ми тут. Супер. Геніально. Ух, поїхали далі, якась рандомна штука. Сподіваюся, якась траса, і ми зараз швидесенько знайдемо. Та давай. Це погано. Це дуже погано. Чому тут тупік? Давай, тапі тапочку. Давай, давай, давай. Ми в місті, клас. Ковель, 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 Ковель. Ковель. Хліб, ринок. Там є ж дорога, ну є там дорога. Центральний ринок, ми тут. Ми тут. Переїзд є. Річка. Угу. Річка до переїзду також є. І ми прям тут. Нарешті. Я не знаю, скільки днів я ловив крінж, але мені нарешті вдалося. Ура! 6 хвилин 53 секунди. Непоганий результат. Дуже тобі дякую за те, що ти додивився цей відос до кінця. Нумо розвивати український YouTube разом. Ну і насправді, як завжди, попрошу підписатися, поставити вподобайку і написати коментик. Це надихає мене робити для вас відосики частіше. Дякую за перегляд. Бувай!